Вітаю, товариство! В продаж з'являється Kia Niro дві тисячі сімнадцятий рік з один і шість бензиновим двигуном. Це є гібрид, дуже економічний, в чорному кольорі. Дуже гарно виглядає. Це є сучасний автомобіль, вже з хорошою комплектацією. Він був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. По факту тут фарбовано два елементи, капот і крило. Якихось моментів по кузову по ньому, в принципі, немає. Десь, можливо, гуму треба більше натерти, щоб вона блистіла. Але це авто приїхало для реалізації, якісно відновлено і ще не бачила, скажімо так, наших українських чудодоріг. Тобто вона експлуатувалася в Сполучених Штатах Америки і їздила по їхніх дорогах. Е, значить, в комплектацію входить безключовий доступ на передні двері, тканинний салон, кермо вже таке з сучасними кнопочками Kia. Також тут присутній круїз-контроль, е, CarPlay, Android Auto тут теж є. Е, система курсової стабілізації присутня, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Розеточка дванадцять вольт, A U X, U S B теж присутні, навіть дві розеточки. Запуск автомобіля з кнопки, двозонний клімат-контроль. В машині приємно пахне, в машині чисто, в машині охайно. сімнадцятий рік, один і шість, гібрид. Розхід пального тут буде орієнтовно по місту район чотирьох п'яти літрів, все залежить від вашої динаміки їзди. З моментів по салону ось тут є подряпинка, одразу на неї вказуємо, щоб потім не було у вас якихось додаткових запитань, чому не вказали. І також по пошкодженнях ззовні, коли вантажили якийсь вантаж, подряпали трішки задній бампер. Але подряпини не глибокі, це все можна підполірувати і все буде у вас чисто, гарно, охайно. Чорний колір взагалі, якщо полірнути, то він буде прям дуже яскраво, гарно виглядати. Е, оригінальні легкосплавні двохколірні диски Kia, хороша, е, всесезонна резина, така більше до зими. Ну і більше, в принципі, по салону якихось зауважень я не бачу. Технічно. Стуків грюків немає, коробка перемикає плавно, гарно. Автівка заводиться з півоберта, пробіг її становить сорок три тисячі миль. Помножте на один і шість і будете знати, скільки це в кілометрах.
Запускається вона, бачите, на гібриді. Гібридна установка, все гарно працює, нічого ніде не світить, якихось пошкоджень, ну, якихось помилок по індикаторах, чекенджинів і, і, і так далі тут немає. Також присутній тут круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Меню, значить, ось тут собі можете подивитися, як воно виглядає, сенсорний дисплей, там, навігацію, це все собі можете переставити сюди. По рычагу перемикання передач теж все гарно, не затерто. Все дуже симпатично виглядає. Вартість даного автомобіля ви можете дізнатися на наших інтернет-ресурсах з продажу. Це є сайт Хапай Авто, Авторія, телеграм-канал, TikTok, Instagram та Facebook. На неї дуже цікава ціна. Думаю, довго вона продаватися не буде в такому стані з таким пробігом. Придбати авто можна за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик Хапай Авто. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. Чудовий автомобіль сучасний, з хорошою комплектацією, дуже економічний, за невеликі гроші. До зустрічі, чекаємо на вас, будьте здорові, бережіть себе.